Шановні майстри, до вашої уваги гарна новина. На ринок вийшов зовсім новий плиткоріз від торгової марки Shijing тридцять двадцять п'ять. Е, хочу вас е, повідомити, та ви, напевно, і самі знаєте, що торгова марка Shijing, вона спеціалізується на обладнанні для майстрів-плиточників. І, наприклад, на метр двадцять у них є як мінімум шість плиткорізів. Е, а, ні, напевно, сім плиткорізів. Тому я зараз трошки детально зупинюсь на новинці і розповім про які ще моделі, їхні конструктивні особливості, щоб нагадати вам, який є вибір. А чим більше вибір, тим краще для майстрів-плиточників, бо у кожного свої думки, який має бути плиткоріз. Але перед цим я хочу звернутися до всіх цивілізованих людей. Бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіяни – це окупанти, росіяни – це терористи. І країна Росія – це країна-терорист. Хай вони спілкуються з північнокорейцями, з іранцями, ось там їх місце, але не в Європі. Так, тепер докладніше. Дивіться, це зовсім нова модель, нічого подібного я ще не бачив у Шиджинга. Е, звісно, запозичені і старі елементи е, конструкції, але в принципі це зовсім новинка. Яка її особливість? Дивіться, у неї немає регулювань. Всі плиткорізи, ну, більшість плиткорізів Shijing, у нього, у них було безліч регулювань. Подивіться, і тут можна підтягнути, і з боків підтягнути, і тут виставити, і тут, е, і там кут виставити. Дуже багато, е, скажімо так, нюансів. Тут же взагалі все закрито, все, нічого не, не треба регулювати. Ну, е, тоді трошки детальніше розповім. У нього, подивіться, тут має п'ятнадцять-шістнадцять міліметрову шину повнотілу, яка досить міцна, по якій їздить каретка. В каретці, каретка на підшипниках. Підшипники повністю закриті, не потребують регулювань, люфтів ніяких немає. Ну просто немає. На... Стоїть різець. Бачите, він закріплений з одної сторони, різець. Ну, що ще можу сказати? Ручка у Шиджинга, подивіться, яка величезна ручка. У них чим далі, тим, тим більше ці ручки становляться. Вона приблизно сантиметрів, ого, сантиметрів на сім довше, ніж у тридцять п'ятдесят один. Але, звісно, чим довше ручка, тим е, простіше, легше ламати. Ручка, дивіться, прорезина, гумо, прогумована, тут така товста гума. Як на мене, ну, досить зручно.
Закріплюється на двох основах, які з'єднуються, ну, такі кріплення, які з'єднуються. Тут, бачите, вже зовсім інакше кріплення. У, з такими ж болтами широкими закріплюються. Подивіться, яке тут кріплення було. Ось такими звичайними болтами. А тут уже вони е, трошки оновили. Е, що ще? Основа тут стала вужче по порівнянню з тридцять сім п'ятдесят один, але вища. Ну, я так розумію, що вони хоч, хочуть її е, трошки зміцнити, щоб вона не так прогиналася. Ну, зовсім інакші тут лапки. Не, не інакші лапки, лапки з виду такі самі, але якщо у Шиджинга вони просто перпендикулярно кріпилися двома болтами, то тут вони зробили пришвидшення кріплення. Бачите, як вони швидко кріплення. Е, лінійка може регулюватися, калібруватися. Ви бачите, відпускаєте цей, цей болтик і калібруєте вашу лінійку. Ребро жорсткості йде алюмінієве, так само, як і в тридцять п'ятдесят один. Але там, де йде розлом, є металева пластина і пластикова пластинка, яка, звісно, дуже швидко виходить з ладу, але вона існує і, і наперед, і спереду, і на кінці. Звісно, уже розлом іде, лапка відкидна, і розлом іде, можна ламати на всій довжині. Як на мене, дуже плавно рухається сама каретка. Лапка відпадає, тому що магніт... Ой, магніт уже відпав. Ой. Ну, ось такі, бачите. Ну, треба приклеювати, а що робити? Це ж китайська техніка. Взяли, доклеїли, і воно працює. Так, е, лінійка. Лінійка тут взагалі не існує, тільки до семи сантиметрів. Тут лінійка була до одинадцяти, тут до семи сантиметрів. Ну, таке, можете рахувати, що її немає. Тобто, тобто плитку, коли ви будете притуляти, вона не, не стане перпендикулярна, так що можна і не налаштовувати ту лінійку. Лазер тут також існує, але чомусь лазер е, зробили червоним е, на батарейках, тому з мого досвіду лазери, які стоять на тридцять п'ятдесят один, тридцять двадцять три, тридцять п'ятдесят два, вони не працюють. Червоні лазери не працюють, їх не видно, так що можете його і не встановлювати. Це е, витрачений ваш час. Е, наступне. О, тут яка, які ще зміни? Вони для чогось додали коліщата. Причому, коліщ... подивіться, які коліщата. Це ж треба, вони гумові. Вони повністю гумові. Як на мене, це просто витвір мистецтва. Вони додаються до кожного два підшипника. Та, тут коліщата і ручка присутня. Для чого це зроблено, мені не зрозуміло. тридцять п'ятдесят один він важче, ніж тридцять двадцять три. І тридцять п'ятдесят один можна одною рукою носити. Е, тим більше можна носити одною рукою, е, тридцять двадцять три. А щоб тягати отакий вузький виріб на коліщатах за ручку, ну це тільки китайці так можуть. Ну, звісно, якщо ідеальна пряма поверхня, а де ж їх візь-, візь-, взяти на будівництві? Ну добре, що у них ще є в комплекті? Ого, традиційна купа шестигранників. Е, тра-, ну, це кріплення бокового, ось такий йде боковий упор, як і у всіх шиджингів. Це кріплення, е, додаткові на оці, е, упори. Е, оці упори, бачите, вони завершуються ось такими пластиковими тоненькими, до речі. Ха. А для чого вони таке зробили? Тому що висота більша, і щоб плитка, е, щоб була рівно стояла, вони поставили ось такі бокові упори. Але уявляєте, ц-, на цей боковий упор треба, щоб він впирався в стіл. Треба, щоб був широкий стіл. Так, що ще розповісти про нього? Що ще розповісти? Давайте я буду краще порівнювати. Є, е, фіксація. Дивіться, не було фіксації у тридцять п'ятдесят один. Зра-, зараз вони зробили фіксацію для того, щоб його десь, е, переміщувати, транспортувати, щоб каретка не їздила, е, можна його, е, фіксувати. Так, е, які є конкуренти серед Шиджинга? Серед Шиджинга є конкурент тридцять сім п'ятдесят один, це флагман, найпоширеніший, е, найчастіше його, ну, скажімо так, люди користуються. Потім, е, є, е, Shijing тринадцять п'ятдесят два. Е, він випускається під торговою маркою D-Star, Tracker тисяча двісті. І в зв'язку з тим, що Tracker тисяча двісті має різець уже в комплекті двохсторонній, з одної сторони десять міліметрів і двадцять два міліметри, має в комплекті окуляри і має дешевшу ціну, тому, тому, тому дістарівські частіше купляють. Які ще варіанти є? Тут стоїть, є ще тридцять п'ятдесят один, тридцять п'ятдесят два і тридцять двадцять три. Але це окрема тема, це більш дешеві плиткорізи, е, які також достойні уваги, але це зовсім інакші конструкції. Тут залізо, е, тут або, е, повнотіла шина, або труба, як в тридцять п'ятдесят два і тридцять двадцять три. Вони також мі-, мають місце на існування, але вони інші. Давайте роздивимося, е, оці, оці три модельки. Яка перевага тридцять п'ятдесят два? Ой, тридцять сім, т-, ой, вибачте, тринадцять п'ятдесят два. Його перевага – довговічність. У нього страшна довговічність. Він дуже простий, е, і м-, е, може різати плитку, як на мене, до восьми міліметрів.
Е, безкінечно довго, не потребує ніяких регулювань, немає ніяких люфтів, дуже плавно ходять в зв'язку з вдалою конструкцією, яка запозичена у Rubi, ця каретка може міняти, ставити сюди різної то, діаметра різці, але якщо плитка товста, якщо плитка міцна, то він починає давати дугу. Це беруть на великі об'єми, на там тисячі квадратів, але стандартна восьмиміліметрова плитка або така плитка, яка легко ріжеться. Тому він має місце на існування. Тут зелений лазер. Це, як на мене, широка доволі основа, має місце на існування. Наступний Shijing тридцять сім п'ятдесят один. Дуже вдала модель, але вона у неї особливості, щоб вона рівно різала, ідеально люб-, любу плитку, навіть саму міцну, її треба ретельно регулювати. Що по регулюванням? Мало того, що каретка не має е, люфтити, е, так тут ще треба дуже важливо, щоб виставлена була шина рівно перпендикулярна, щоб був оцей перпендикуляр. Для цього тут є ось такі болти, подивіться, які регулюють, регулюють перпендикуляр. Ну тому деяким майстрам не подобається, але вона має зелений лазер, який чітко фіксується. Так ось, відьма Shijing для тих, хто не хоче регулювати нічого, випустив оцей плиткоріз. Яка ще особливість? Подивіться, якщо ви подивитеся з цієї сторони, от ви ріжете плитку. Якщо в тридцять п'ятдесят один ви бачите різець там, де він іде по плитці, і різець закріплений з двох сторон, як на мене, тут дуже міцно закріплений, то тут різець ви взагалі не бачите, його не видно. Ну, ви тільки сподіваєтесь, ну, так майстри люблять, щоб різець був видно. І він закріплений з однієї сторони. Наступне, жорсткість конструкції. Подивіться, все ж таки тут, в зв'язку з тим, що вища основа, тут получилось і тут вища шина. Давайте подивимося, яка жорсткість. Я ось ручку тримаю там, де і Shijing, відпускаю. І бачите, якщо видно, як на мене, вигинається шина верхня. І різець, він <laughs> не різець, а ламач, він воліє вліво-вправо уйти в бок. Причому ламач, коли ви піднімаєте вверх, він не відкидується. Бачите, він стоїть, його треба вручну е, приводити його до роботи. Наступне, тридцять сім п'ятдесят один. Давайте подивимося, яка у нього жорсткість.
До речі, коли ви піднімаєте, лапка відкидується у тридцять сім п'ятдесят один. Ставимо, тому що тут, бачите, він не достає. Чомусь вони інакше зробили. І так само десь натискаємо. І, як на мене, чуть-чуть більше вигинається простіше шина у тридцять двадцять п'ять. Але, але все це треба перевіряти в реальному різу. Коли от я запрошу майстрів, ми поріжемо, і тоді стане зрозуміло, який з них краще. Як на мене, вони зовсім різні. Головна особливість – не треба регулювати, і треба раз в місяць ретельно регулювати. Але і це все не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай Зе Се У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!